Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім, як вивести токени Sweatcoin на біржу та успішно їх продати. Також я розповім, скільки взагалі мені вдалося заробити на світкоїнах. Але перед початком, друзі, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, це додасть мені мотивації робити для вас ще більше такого цікавого контенту. Що ж, давайте розпочнемо. Ми переходимо на біржу Bybit. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Якщо ви раптом тут ще не зареєстровані, обов'язково зареєструйтеся. Ми тут проходимо верифікацію, так, K Y C. Тут можете ось в профілі знайти її, так. Тепер переходимо на спотовий рахунок, так. Значить, переходимо, чекаємо. Тут бачимо, у мене на балансі сто доларів, так, навіть сто два долара. Тут буде ось вискочить віконечко, тут буде відео, так можете переглянути, я розповів детально, звідки я взагалі його взяв, абсолютно без вкладень, безкоштовно, я думаю, вам буде дуже цікаво. Значить, ми тут бачимо, тут є пошук, ми тут вводимо наш, наш токен світ, так, світ. Так, вводимо, так, бачимо поповнення, натискаємо на поповнення, вибираємо тут NEAR, так, нам необхідно підтвердити, бачимо адрес, ми його просто натискаємо на цю кнопку, копіюємо і тепер скидаємо там, ну, можете будь-куди, щоб ви просто змогли його скопіювати із свого телефону. Тобто, чи в Telegram скиньте там самому собі, так, чи там в Instagram, щоб ви просто зайшли і скопіювали його. А далі ми продовжуємо вже з телефону. І так, дивіться, ми перейшли у наш Sweat Wallet, так, додаток. Значить, якщо ви раптом не знаєте, де його скачати, я залишив, я залишу також в описі під цим відео посилання на нього. Переходимо, ми скачуємо, так, переходимо, значить, у нього, там приєднуйте свій Sweatcoin, так буде кнопка війти з світкоїном, ви там приєднуєте його із своїм аккаунтом світкоїна, так, відповідно, тепер ми бачимо, натискаємо на такі дві кнопки, бачимо трансфер, так, переходимо сюди. І перед цим ми, відповідно, скопіювали так наш адрес, як я вже показував, так, з біржі Bybit. Ми вставляємо його сюди. Дивіться, вставив, так, відповідно, натискаємо ось все, що далі, так, відповідно, все. У нас пише, що все в порядку, так, ми натискаємо продовжити, так, continue. І, відповідно, тут ми можемо ось, бачимо, що зараз я можу лише нуль цілих чотири сотих світкоїна так скинути. І ми натискаємо на Max, так, і відповідно все ви перекидаєте, відповідно, ну бачимо, що мінімум можна перекинути нуль цілих одна десята sweatcoin, так, бо я вже перекинув там сорок два з половиною світкоїна, так, відповідно, ви натискаєте, тут натискаєте просто там, де в мене мінімум to send, ви натискаєте Continue, і все, воно перекидає, відповідно, і зараз ми повертаємося на нашу біржу Bybit. Дивіться, я буквально чекав хвилин п'ять-десять, мені вже на біржу вони прийшли, тут писало, що в мене сорок два з половиною світкоїна, так, тепер як їх взагалі продати на біржі, так само, ми натискаємо сюди, вводимо тут знову ж таки світ, так, воно нам вибиває пару, на якій вони торгуються, так, Sweatcoin U S D T, ми натискаємо сюди, воно зараз нас перекидає, чекаємо. І дивіться, ми, значить, перейшли, так, бачимо, що зараз один sweatcoin це нуль цілих, ну, можна сказати, шість сотих цента, так, ми натискаємо, тут вибираємо ринковий, так, за, рин-, за ринком будемо продавати, відповідно, продаж, так, бо адже ми хочемо їх продати, тут вибираємо кількість, тут бачимо доступний баланс зараз нуль світкоїнів, у вас буде, відповідно, баланс, який скільки ви, відповідно, скидали, так, із свого так, гаманця. Так, відповідно, ми вводимо, тут можна просто повзунком сто процентів вибрати, натискаємо продати Sweatcoin і все. І тут підтверджуємо продаж, так, і відповідно все. У нас потім в активах на спотовому рахунку, так, все перейде в ю ес ді ти. ю ес ді ти вже можете відразу, відповідно, перекидати на свою карточку, або, відповідно, можете там, якщо ви Bybit взагалі не користуєтесь, так, можете там на Binance скинути і з Binance вже, вже на свою карточку, так, перекинути, і відповідно ось так можна легко продати світкоїни. Тепер скільки я взагалі заробив на світкоїнах, так? Дивіться, я відразу скажу, що я взагалі був без рефералів, тобто я просто встановив додаток, не там спеціально там, не знаєте, кожного ранку не вставав, не бігав там, щоб повністю набивати так цілодобовий максимум так світкоїнів, там, наскільки пам'ятаю, чи е, тисяча світкоїнів, чи скільки там в день можна було максимум набивати, так, то я так не робив, я просто ходив, тобто встановив додаток і забув про нього взагалі, відповідно, на весь час, так, поки він в мене був встановлений. І, значить, дивіться, тут я дізнаю, що її можна продати, я все перекинув ось буквально сьогодні, так, і бачимо, що я продав сорок два з половиною світкоїна, так, ось коли, давайте, ось буквально сьогодні, так, сімнадцятого вересня, відповідно, і вони коштували, так, два з половиною долари, тобто, відповідно, я заробив до цього всього лише два з половиною долари. Тому, друзі, ось так. На цьому все, друзі. Надіюсь, вам було максимально цікаво мене слухати. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, тут ми йдемо з нуля до десяти тисяч доларів. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайк на це відео. Дякую за перегляд, нехай вам щастить.